А далі до розмови ми долучаємо пана Валерія Романенка, експерта з питань авіації і провідного наукового співробітника Державного музею авіації України. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго дня.
А, пане Валерію, тут Інститут вивчення війни, ну, власне, мабуть, резюмує всі ці події, які ми бачили останні кілька тижнів, оцей от геноцид російських ер ел ес і інших систем пе пе о, а, каже, що ми готуємо українське небо до появи Ф шістнадцять. А на який радіус в ідеалі ми маємо ці російські ер ел ес і пе пе о а, познищувати?
Ну, якщо б нам вдалося це зробити на радіус двісті кілометрів, це було б ідеально. Це повністю вкладалося б в дальність і Storm Shadow, і скальпів, тобто це реально. Єдине, що <clears throat> щоб нам наші союзники дали, дали таку кількість Storm Shadow, скальпів і ATACMS, щоб ми на цій дальності реально змогли вибити російську найбільш складну техніку, тобто техніку військ протиповітряної оборони. Бо нічого більш високовартісного, ніж радари і станції наведення цих комплексів, ну, в системах озброєння нема.
А Росія може заміняти і чим вона заміняє?
Вона може заміняти резервами, бо в неї досить багато цих пускових установок. Ну, наприклад, на початок року довідники бойового складу світові, ну, там The Military Power, Military Power, The World Military Power давав, що росіян п'ятсот вісімдесят чотири установки с триста, с чотириста і с триста п'ятдесят. Але, скоріш за все, це не кількість комплексів, а кількість пускових, бо щось забагато виходить. Ну, от. І так що нам ще нищити і нищити.
А оцю установку ер чотириста шістнадцять ге ем, що сили ес ес о знищили е, цими днями, ну сьогодні вони оприлюднили, а це ж якась новітня їхня розробка, і їх не так багато.
Ну ні, це не новітня, вона вісімнадцятого року зразка, нова, але не новітня. А, це цифровий радіорелейний комплекс зв'язку ер чотириста шістнадцять Граніт М. От, вона призначена в основному для зв'язку сухопутних військ. Ну, на, але високого рівня, там від бригади і вище. Бригада, дивізія, корпус. От. Тобто вона здатна передавати великі обсяги інформації, ну, вести обмін великими обсягами інформації між керівними ланками сухопутних військ.
Угу. А як е, тоді ми посилюємо свою пе пе о? Бо от е, з Рамштайну, до прикладу, новини, що так, Німеччина віддасть там е, свої до критичної межі, але е, паралельно Ллойд Остін, міністр оборони США, каже, що в нього там новин по е, Петріотам ну, нема більше для нас.
Ну, в Сполучених Штатах шістдесят комплексів «Петріот» є, по шістдесят батарей. Це тільки в бойовому складі, не враховуючи тих, що просто в бойовому складі, не враховуючи тих, що на складах. Значить, скажімо так, перші нам просто дадуть дуже швидко. Сказали, що він прямо, він вже в Польщі, от з тих підрозділів, що розгорнуті в Польщі, нам сьогодні повідомляли, що його прямо передадуть в Україну і буквально за два-три тижні він увійде до бойового складу. Отут важлива швидкість. Так. Ну, а Німеччина реально передає нам кілька комплексів. Головне, щоб ми мали підготовлений персонал для цих комплексів. Це дуже такий важливий момент. І якщо ми дійсно отримаємо, ну дивіться, два від Німеччини, один від Сполучених Штатів, і плюс е, збірний комплекс від Нідерландів, і плюс, е, ну збірний, там вони, Нідерланди дають радар, і три пускових. А якщо ще хтось дасть станцію управління і, ну, електро, електростанцію, скажімо так, генераційну станцію електрики, да? То загалом це буде комплекс, ну хай навіть з двох пускових установок, або можна якось пограти з зменшеною кількістю пускових в інших комплексах. Вони однотипні, можуть бути перекинуті з комплексу в комплекс. Плюс нам дають ще, Італія сказала, що дасть ще один САМП-Т. Тобто фактично до кінця літа нам подвоять наші можливості в знищенні балістичних ракет.
Але це все одно недостатньо, так, для цієї великої мети, щоб закрити небо над всією Україною. І тоді питання, чи є взагалі у світі, в усіх партнерів достатня кількість систем П П О для, для того, щоб закрити?
Ну, закрити можна тільки таку країну, як Ізраїль. Країну розміром з Україну чи там Францію, Німеччину неможливо закрити такими комплексами. Треба нищити а, їх позиції. Да. Треба нищити аеродроми, треба нищити а, виробництво, підприємства, які виробляють е, ударні, ну, які виробляють ракети російські. От, тобто з пасивними методами, а розгортання зенітних ракетних комплексів – це пасивні методи боротьби. Ми можемо прикрити від крилатих ракет і шахедів, але не можемо прикрити від балістики.
Ну, на жаль, це так. А є дозвіл НАТО, заявив про це генсек Альянсу Єнс Столтенберг, про використання Ф шістнадцять над територією Р Ф. А чому так довго вони тягнули з цим дозвілом? І от такі от танці були навколо. Там Бельгія навіть в своїй безпековій угоді з Україною прописала, що ті Ф шістнадцять, які дає Бельгія, вони не можуть бути застосовані над, в російському повітряному просторі.
Ну, це просто реверанси в сторону Росії, що вона не використала це як привід для, скажімо, ну, якихось, якихось ворожих дій, значить, відносно цих країн. Ну, прямої, да, прямої якоїсь агресії, да? Наприклад, проти, проти країн НАТО, бо росіяни, вони майстри різних гібридних, гібридних варіантів. Тому бельгійці прописали, а загалом це жодного значення не має. Зрозуміло, що ближче, ніж там п'ятдесят-сімдесят кілометрів до лінії бойового зіткнення, F шістнадцять просто не будуть наближатися. Бо це для них небезпечно. Росіяни ще мають багато зенітно-ракетних комплексів і мають велику кількість винищувачів з далекобійними ракетами. Да. Тобто це такі, значить, ну, зайві перестороги.
А наостанок, су п'ятдесят сім були уражені, це уражене, такий літак був уражений вперше. А для ворога це яка більша втрата? Для бойова чи все-таки репутаційна?
Скоріше репутаційна, розумієте, цей літак не доведений, в нього весь час боїть обладнання, вони вже навіть в жовтні минулого року збирали там всі російський флот, значить, виробників радіоелектронної продукції до цього літака. І, значить, робили, робили відповідні, значить, фізичні зауваження за те, що вони поставляють брак. Ну, от, і, ну, крім того, на, на літаку стоять двигуни для від попереднього покоління. Вони мають бути замінені на більш сучасні, які не дають такого теплового потоку. Загалом росіяни мали на перед нашим ударом мали одинадцять таких літаків. Це не підрозділ, це навіть не ескадрилья. Причому, ну, чотири з цих літаків були заміч, побачені в, ну, власне, в ГЛІЦу, тобто льотно-випробувальному центрі. Це говорить про те, що ці літаки, вони ще не в бойовому складі. Вони просто проходять якісь стадії бойових випробувань, як росіян називається, військові іспитання, не більше того. Тобто загалом, скоріше, втрата репутаційна, але все одно на одну бойову одиницю менше, ну це теж важливо. А головне, да.
Дякую вам дуже, пане Валерію, за цю розмову і ці роз'яснення. Валерій Романенко був з нами, експерт з питань авіації.